Дуже страшно була баня. Кожен тиждень, раз на тиждень була баня. І там також камери не було, то туди заводили і щоб не розслаблялися, або де, за які там зальоти, чи що вони видумували. Ну, тобто причину вони знаходили. І там, ну, пару чоловік точно попадало дуже, дуже жорстко. Розповідали, що там і спалили цими шокерами, одного спалили.
На смерть.
На смерть, так. Ну, і після чого вони пропали. Це десь осінь, кінець осені, так, десь в листопаді 23-го року різко пропали ці шокери. Не могли зрозуміти чого. А потім через деякий час, бо було переміщення між камерами, і хтось розповів, що десь чув від наглядачів, що когось спалили. Оце їх прибрали. Ну, пропали шокери, зато з'явились перки, ну, палка резинова, ну, міліцейські такі резинові палки.
Дубінки?
Ну, дубінки, так. З'явились ці дубінки і, ну, вони вже працювали дубінками.